Вітаю всіх любителів та цінителів карт Таро. Сьогодні п'яте відео із серії «Обзор на колоду карти Мадам Ленорман». Я б навіть сказала, що це не стільки обзор, скільки, хто дивиться мої відео з першого по сьогоднішнє, то вже знають, що я просто розповідаю, як використовувати карти для себе. Тобто, вас цікавлять карти Таро, але ви не плануєте заробляти на розкладах, проводити стріми, приймати людей, знімати відео для Ютуба або Тіктока, тобто бути блогером, стрімером. А просто вам цікаво тримати в руках колоду і вранці на сьогоднішній день або ввечері на завтрашній просто достать карту і так, що ж мене завтра чекає? От саме для тих людей я і знімаю ці відео. І так, сьогодні в нас карти з двадцять п'ятої по тридцяту. Минуле відео у нас закінчилось на такій приємній ноті. Була карта під номером двадцять чотири, карта серце. Це кохання, щастя, все, що завгодно. Цю карту важко спортить, звісно. Можна спортити тільки картою лисиця, я говорила, або картою криси. І наступна карта іде, бачите, вже обручка. Тобто спочатку кохання, да? І потім вже йде обручка. Які асоціації одразу виникають, коли ми дивимося на цю карту? Красива обручка. І бачите, зверніть увагу, йдуть круги. Бачите, обручка дає такий слід, наче відтінок після себе, йдуть круги. А, я розумію, що одразу асоціація – це одруження. Згодна з вами. Але все ж таки, це щасливий шлюб, вдале завершення якоїсь справи, довготривала якась справа. Якщо, наприклад, іде мова про роботу, про, наприклад, ціль якусь, яку ви перед собою ставите, да? От. Наприклад, якесь співробітництво, воно буде довготривалим і вдалим. І ось перший вам приклад – карта ведмідь і карта гора. Як ми можемо такий триплет прочитати? Тобто, ви вже розумієте, що обручка – це щось довготривале, щось надійне, щось позитивне, щось вдале. Мова йде про щось вдале. В будь-якому випадку це карта сама по собі позитивна. В ній нема початку, нема кінця, це круг, таке коло, воно замкнуте, значить, що це надовго, така як безкінечність.
Так от, якщо випадає карта ведмідь, тобто це ваша сила, ваш розум, ваше здоров'я навіть, і карта гора, то це говорить про те, що будьте обережні, тому що у вас є якісь проблеми зі здоров'ям. Може бути і так. А, якщо поряд позитивні карти, то понятно, да, любов, заручини. І навіть якщо далі гроб, гроб, я казала, це не негативна карта, карта трансформації, карта змін. А, як ніби перехід з одного етапу життя в інший. Тобто любов, одруження там, або вінчання і зміна вашого життя. Якщо, наприклад, ключ ми бачимо, то ви повинні розуміти, що є якась загадка, щось невідоме. Уже вам для того, щоб одружитися, для того, щоб завершити якусь справу, якщо мова йде про справи, про роботу, вам треба підбирати якийсь ключик. Тобто не все вам відомо, не все ви знаєте, не у всьому розбираєтесь. Так, вибачте, я поправлю. Тобто карта сама по собі позитивна, ну, але також в залежності від того, які біля неї лежать карти. Так, карта номер двадцять п'ять, розібралися. Далі, карта номер двадцять шість. Книга. Чудова книга, горить, горить свічка, бачите, поряд лупа лежить, щоб краще розібратися, да, що там написано. І так як ми поки що з вами ще не пов'язуємо карти Мадам Ленорман із циганськими картами, з гральними, да, то розказую просто значення оцієї картинки, як же її читала мадам Ленорман. Ця карта, карта двадцять шість, книга, означає навчання, отримання якоїсь інформації, є якийсь секрет у вашому оточенні, який ви не знаєте. Особливо, якщо поряд з книгою випадає карта ключ, то це вже понятно, що є якийсь секрет. І мало того, бачите, двері привідкриваються, такі вже відкриті наполовину. Тобто ви цей секрет скоро дізнаєтесь, ключик ви підберете. Якщо попадається карта якір поряд із книжкою, а якір – це у нас карта стабільності, то е, уже значення трошки змінюється. Цей секрет ви дізнаєтеся не скоро. Можливо, вам його і не треба знати. Якщо поряд карта лисиця, коварна, да, нехороша, негативна карта, це говорить про те, що є е, якась скритий негатив у вашу сторону, хтось хоче вам нашкодити. Тобто, в залежності від того, яка поряд карта, ця карта також змінює своє значення. Я не, я не скажу, що вона негативна чи позитивна, вона нейтральна. В залежності від того, які поряд карти, такий сенс вона і набуває. Якщо поряд карта пташки дванадцята, то ми вже розуміємо, що хтось за вашою спиною заводить сплетні якісь, якось вас нехорошо обсуждає. Тобто карта нейтральна, нагадую, і вона, ну, завжди, коли ви цю карту дістаєте, вона вам попалася вранці, одразу можна витягувати з колоди ще одну, щоб понять, що ж там, знаєте, щоб конкретніше вже, щоб якось уточнити. Так, карта номер двадцять сім. Ми бачимо закритий конверт. Карта лист, письмо. Закритий конверт. Одне перо лежить, тобто щось там написано вже й запечатано. Да? Одне перо в чернильній баночці. Не знаю, як чорнила по... Ну, чорнила, мабуть, <laughs> да, на українській мові. Ну, не, не суть. А, тобто карта лист. Також нейтральна абсолютно карта, вона просто як ізвісники, да, як новина якась, а, звістка, щось дізнаєтесь важливе. Тобто, бачите, от взагалі помітили таку тенденцію у мадам Ленорман? Серце, обручка. Да? Ну, якби покохали один одного і одружились. Далі книжка. Є якийсь секрет? Хоп, прийде новина, ви цей секрет узнаєте, розгадаєте. Тобто у мадам, мадам Ленорман, вибачте, прослідковується така от послідовність її думок. Не просто там а, книжка перший номер, карта номер один, а письмо там двадцять сьоме. Тобто є якась послідовність. Значить, карта лист. Знову ж таки, якщо попадається карта птічки, пташки, да, то новина, звістка буде, в принципі, ні о чому. Ну, ви узнаєте якусь новину, але вона ніяк не повлияє на вашу жизнь, там особо нічого вам рішаючого такого не принесе. Якщо поряд карта пльотка, да, мітьолка, то тут уже, звісно, ми розуміємо, що звістка буде негативна. Ви або посваритеся з кимсь, або від людини, з якою ви посварилися, наприклад. От, наприклад, карта друг, звістка, сварка. Ви розумієте, що ви з якимсь другом, з близькою людиною посварилися, і буде від цієї людини звістка. І ситуація, значить, от якось уже поміняється. Так, карта номер двадцять вісім. Ми бачимо на ній чоловіка. Це ваш друг або ж ви. Якщо звертається, ну, якщо карту витягує чоловік, то це сам чоловік і є. Якщо карту витягує жіночка або дівчина, тоді це якийсь ваш друг, родич, можливо, коханий ваш. Це, ця карта також, тут, бачите, туз червовий, трошки приходиться <laughs> чіплять карти гральні. То ця карта означає, що, можливо, це ваш коханець. Якщо ви в шлюбі, то хтось буде до вас залицятися. Звісно ж, якщо поряд карта е, букет, то ви гарно з кимсь проведете час. Да? Якщо карта рибки, ви получите від когось подарок, отримаєте, да? Від якогось чоловіка. Якийсь мужчина преподнесе вам подарок. Якщо карта хрест, то ми вже розуміємо, що це доленосна якась зустріч буде, і вона щось у вашому житті змінить. Тобто щось ви отримаєте, наприклад, якусь новину, буде зустріч з чоловіком, отримаєте новину, яка е, змінить ваше життя, яка така буде новина, ця доленосна. Не, не просто там сіли, побалакали і все. Але якщо ще отак хрест і а, карта зірки, як я її космос називаю, то це взагалі якась судьбоносний такий триплет, тобто зустріч із чоловіком, який вам по судьбі, або якось вам допоможе от, у вашому житті, дуже сильно вам допоможе. Так, карта двадцять вісім. Розібралися. І тепер знову повертаємось до того, що мадам Ленорман в колоді є послідовність. Так? Дивіться, от ми вже з вами дивились серце, обручка, книжка, лист, мужчина і жінка. Жіночку бачимо, так? Якщо жіночка витягує карту, то це понятно, це вона, кверент називається, людина, на яку витягуються карти, дивиться якась ситуація, це людина кверент. А якщо це мужчина витягує карту або гадання для чоловіка, може ви своєму мужу хочете там достати утром карту і сказати, от тебе, коханий, сьогодні жде то-то і то-то, да? Предупредить його про щось, <laughs> про щось хороше. То тоді ця карта означає його маму або вашу дочку, невесту, там, жену. Тобто, якщо ви своєму чоловіку витягуєте, то це ви, ви витягли себе. І що там далі, які ви карти витягнете, вже буде таке значення, можна буде прочитати. Тобто, в будь-якому випадку, якщо вийшла карта дама, жінка, то треба витягувати ще карти. Дивіться, тут дуже просто. Якщо змія, коварна, підступна, якась буде подстава від жінки, да? Якщо буде поряд, от карта хмари, да? Женщина принесе вам якусь неприятність, дуже серйозну неприятність. Якщо, наприклад, от карта всадник, зустріч буде якась із жінкою, неприятна у вас. От. Якщо, наприклад, карта клевер, удача якась буде, встреча з жінкою і удача. Ну, тобто тут дуже просто. Карти мужчина і жінка, чоловік і жінка. Читати дуже легко на самом деле і просто. Вот. В залежності від того, які карти, так вона і читається. Тобто, знову ж таки, карта нейтральна. Сама по собі вона, ну, ніякої такої сили і ніякого значення не несе. А вже в залежності від того, які карти поряд, звісно, вже ви далі розумієте, що ж буде происходити.
І карта номер тридцять. Лілії. Красива, позитивна, чудова, ярка. Можливо, камера так не передає. Ярка, прекрасна карта. Лілії. Лілії означають страсть. От бачите, дивіться, мужчина, женщина, да, і між ними страсть. От дивіться, як красиво, да? Мужчина і женщина, і між ними пристрасть. Між ними інтим. Тобто, знову ж таки, проглядається послідовність. Про послідовність я, можливо, зніму окреме відео, якщо вам цікаво. А, <clears throat> далі. Ця карта лілії означає пристрасть, ну, страсть між мужчиною і жінкою, це понятно. А, далі, це щастя, це успіх у якихось справах. Це коли е, людей тягне один до одного. Якщо ви про когось конкретно думаєте, про якусь людину, е, хочете звістку про нього, чи там созвонитися, чи щоб він вам позвонив, написав, і витягуєте лілії, все буде отлично, все буде прекрасно. Цю карту, звісно, спортить важко. Ну, наприклад, дитина і змія. Уже знаємо, що означає карта дитина, це довіра. Лілії, щастя, удача і змія. Значить що? Ви комусь дуже довіряєте, а ця людина підступна. Довіряєте зря. Надо бути обережніше і уважніше. Далі, якщо дом, то що ми, як ми читаємо? Все у вас в домі хорошо, но в дом вхожа якась зміюка. Або якась опасність іде, або якась неприятність буде іменно в домі. Далі, наприклад, ось такий ми бачимо триплет: розвілка, дорога, вибір і будинок. Тобто в вашій сім'ї буде стояти якийсь вибір. Будете щось серйозне рішати в сімейному кругу, якийсь вопрос, якесь питання. Щось я вже взагалі на суржик перейшла, ви мене вибачайте. Я увлікаюсь, переходжу на суржик. От. Тобто карта позитивна і, ви знаєте, рідко біля цієї карти е, випадають якісь такі, ну, погані, геть негативні. Ну, у мене таке було, може, пару разів, коли в людини, ну, геть все погано. Карта гроб. Якісь удачні, дуже хороші зміни в вашому житті, які допоможуть вам зробити якийсь правильний вибір. От ви розумієте, що вам щось треба там оприділятися, і не можете оприділитися. І от попалася, попалась карта гроб, розвілка, і ви вже розумієте, що вибір от произойде сам собою, ваша жизнь натолкне просто на правильний вибір. Ось сьогодні ми розглянули ще шість карт. А, неділю я відпочиваю, тому вчора відео не було. Приємного вам перегляду. Ще пару днів можна робити чисточку енергетики на воск, на сіль, так що, будь ласочка, пишіть мені. Ціна мінімальна, не лякайтесь мене, не сто євро, <laughs> це точно. І За особистими розкладами звертайтесь до мене на Вайбер або телеграм, номер телефона залишу в описі під відео. Буду вдячна за лайки, коментарі та підписки. Бережіть себе, мирного неба і всього найкращого.